Я ж кажу, димить паскуда, бо турбіна масло пускає, та й піздець. Надо десь, кажись, десь турбоком фірма якась робить, а не нову заказувати і не париться. Хай доробить. Тоді або зробимо, або нову закажемо. Та й. Батька налякав, боїться газу дати, <laughs> щоб не порвати коробки. А це така у сусідів пшеничка. А ми будемо сіяти соняшник.
Трохи вроді й сировато. І нормально вроді би. Сировато трохи. Сантиметрів сім вісім хватить для соняшника. Щоб далеко не запхали, бо потім довго вилазити буде. Всім привіт! Коротше, вибрались на культивацію. Трохи сировато, ну іде, вже треба сіяти соняшник. Коротше, що хочу сказати, валить як танк. Правда, турбіна пускає соплі і димить. Ну, доробить, тоді будемо щось йому робити, а поки хай робить, як робить. О. Фільтр пускає. Коротше, треба ще дороблювати і дороблювати. Культивуємо сім-вісім сантиметрів. Більше не треба. Звісно, в мене тут не сильно й тихенько. Шумоізоляції ноль, кругом кульки. Другою, третьою не хочу мучити коробку. Що йде, навіть не чує. Тільки чути, як мост крекче. Ну все, потім в кінці побачимо, скільки він... Так, от і скінчили поле. шістнадцять гектарів. Приїхав дев'ять, зараз пів шостого. Коротше, пішло десь сто п'ять літрів солярки на це поле.
Сильно багато часу оцього зараза забрала, блядь. Кожен, кожен круг треба, блядь, його чистити, бо піднімає, лапи з землі витягає. І оця во херь. Капелька. Сандора не забрала, воно, блядь, зачіплюється. Так, гнати додому, бо магазин закриється, я пива хочу, просто жах. Все, всім пока.